Привіт, мої янголи! третього жовтня, третя енергія, енергія імператриці. Дуже люблю цю енергію. І особливо всіх жінок люблю, коли вони слідують за цією енергією, коли вони вчаться вибирати себе і вибирають себе, коли вони люблять себе і розуміють, що вони одні єдині в цьому світі такі, які вони є, коли вони перестають себе порівнювати і знають собі ціну тільки тому, що вона народилася, що вона розуміє, що в цьому світі все для неї тільки по праву народження, що їй не треба нічого заслуговувати, їй не треба впадати в позицію жертви, їй просто потрібно йти за покликом своєї душі і реалізовувати свої таланти. Адже ми кожна маємо мега круті потенціали, які ми просто тримаємо в тому рюкзачку, який нам дали, і не розпаковуємо, навіть не хочемо відкривати. Розкривайте в собі жіночність, любіть себе. Аналізуємо, чи робимо.